Ухвалені Сеймом закони різко урізають повноваження Конституційного суду, вважають у Брюсселі. Раніше більшість рішень ухвалювалися п'ятьма суддями. Нині ж розглядати справу мають щонайменше тринадцять суддів. А вердикт ухвалюється як мінімум двома третинами голосів, а не простою більшістю. Все це неспроста, пояснюють оглядачі. Вже в листопаді праві консерватори, які тоді прийшли до влади, відмовилися підтвердити повноваження п'ятьох суддів, призначених попереднім урядом. Натомість призначили своїх. Таким чином, тепер головний суд країни не зможе схвалити жодне рішення без підтримки уряду. На ручний режим управління практично переходять і суспільні ЗМІ Польщі, критикують у Брюсселі. Уряд тепер може звільняти керівників громадських телерадіокомпаній, а призначати нових людей буде міністр казначейства, тобто член уряду. Приміром, головою одного з таких каналів Т В П став представник правлячої партії Яцек Курський. Після призначення нових керівників суспільних ЗМІ будуть і інші зміни, кажуть в уряді. На знак протесту з посад вже пішли очільники чотирьох суспільних каналів. У Брюсселі підкреслюють, Варшава перетворює мас-медіа на рупор влади. Не менше роздратування у Брюсселі викликає мінлива позиція Польщі щодо прийому біженців. Раніше новий уряд відмовився виконувати рішення попереднього і розмістити в країні сім тисяч біженців за квотами ЄС. Правоконсерватори погодились прихистити лише сто шукачів притулку. Пізніше глава Ем Зе Ес Вітольд Ващиковський заявив, що Варшава таки виконає вимоги ЄС. Однак попередив, в Україну в'їдуть тільки ті, хто пройде ретельну перевірку. Якщо Польща ніяк не відреагує на всі зауваження Брюсселя, ЄС може запровадити щодо неї санкції, аж до позбавлення права голосу в Євросоюзі. Варшава також може втратити дотації від ЄС у розмірі чотирнадцяти мільярдів євро. Однак спочатку Брюссель має застосувати правовий механізм моніторингу ситуації в країні, а це може затягнутися на роки.
Tak zwany system kwotowy, poprzez narzucenie go.